Продовжуємо нашу тему, яку ми розпочали на попередньому занятті. Це класифікація хімічних елементів. Одна з основних класифікацій, яку ми зустріли з вами, та одна з перших, яка була запропонована, це класифікація за родинами хімічних елементів. Нагадаю, по родинах хімічних елементів ми вивчили з вами лужні і лужноземельні елементи. Лужні – це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Францій радіоактивний, ви мало зустрінете його взагалі. Що вивчається по францію, те, що він має найбільший розмір атома, а також найменшу електронегативність. До лужноземельних елементів буде відноситись елементи другої групи головної підгрупи. Це у нас починаючи від кальцію. Берилій, магній не відносяться до лужноземельних елементів. Починаючи від кальцію, далі стронцій, барій і радій. Радій також радіоактивний. Слово радіація пішла від назви радіохімічного елементу. Також по хімічних е, елементах їхніх родинах це родина галогени. Ми з вами зустрілися, що це сьома група флуор, хлор, бром, йод, астат і тенесін. А також інертні гази, родина інертних газів. Сюди відноситься гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Ось такі родини хімічних елементів: лужні, лужноземельні, галогени та інертні гази. Лужні літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, радіоактивний, кальцій, стронцій, барій, радій, радій, радіоактивний, галогени, флор, хлор, бром, йод, ас, астат, тенесин. Галогени мають двохатом, двоатомну будову, тобто складаються з двох атомів. Їхні молекули складаються з двох атомів. Інертні гази складають, ці гази, їхні молекули складаються з одного атома. Двійки тут не повинно бути. Так, ми з вами знаємо за Сьомий клас, тему кисень. Кисень міститься в повітрі, повітря – це суміш газів, повітря знаходиться в атмосфері. Атмосфера – це повітряна якраз оболонка нашої планети, оболонка Землі. Що цікавого, кисню не найбільше в повітрі, двадцять один відсоток. Методи добування кисню – це або охолодити повітря дуже сильно в промисловості, а в лабораторії це розкласти деякі речовини, які містять оксиген. Не всі розкладаються речовини, які містять оксиген до утворення кисню, але в основному це реакції розкладання. Реакцію розкладання перекису водню ми з вами повторювали. Також по будові атома, що атом складається з ядра, в якому містяться протони та нейтрони, і навколо ядра обертаються електрони. Також ми це повторили. Зараз повторимо хімічні властивості лужно- і лужноземельних металів. По фізичних властивостях вони тверді, блискучі, проводять електрику, проводять тепло. Типові метали. Щодо хімічних властивостей, вони контактують з водою до утворення лугів, наприклад, взяти рубідій та барій. При взаємодії з водою буде утворюватись луг. Луг – це метал, лужний або лужноземельний, з групою О H, гідроксильною групою. Гідроксильна група завжди одновалентна, завжди одновалентна. Так як рубідій в першій групі, то він одновалентний, барій в другій групі, то двохвалентний. Однакові валентності скорочуються, а ті, які відрізняються, то навхрест. Тут буде два. Два елементи беремо дужки, одиниця в хімії не пишеться. І не забувати поставити водень. Утворюється водень. Ось такий газ. Тобто при реакції лужних і лужноземельних металів з водою утворюються луги та водень. А також для лужноземельних та лужних металів характерна реакція з киснем О два. Вони окиснюються на повітрі. Наприклад, кальцій двохвалентний завжди, оксиген також двохвалентний, два і два скорочуються. Літій одновалентний, оксиген двохвалентний. Вони відрізняються, тому навхрест тут буде два, одиниця в хімії не пишеться. Ось таке завершення для цих реакцій. А сьогодні ми з вами розберемо дві наступних родини – це галогени та інертні гази. Щодо галогенів. Отже, у нас галогени – це флуор, хлор, бром, йод, астат, тенесін. Вони записуються з двійками, і особливість по їхніх простих сполуках, що вони вступають в реакцію Одновалентні. Тут потрібно запам'ятати, що вони будуть вступати в реакцію одновалентні. Щодо фізичних властивостей, наприклад, перші два – це гази, газоподібні. Флор жовтуватий, хлор зеленкуватий. Бром – рідина. Це єдиний елемент не метал, який має агрегатний стан рідкий. І наступні – це тверді тіла, тверді. Наприклад, бром ще також має помаранчевий колір. Йод твердий, має фіолетові кристали. Астат дуже мало поширений, радіоактивний, кристали в нього темні. Тенесін – штучний хімічний елемент. То з тенесом ви не зустрінетесь, астат також мало не зустрінете. Йод, бром, хлор і флор – це єдині галогени, з якими зазвичай пишуть хімічні властивості. Якраз і перейдемо до хімічних властивостей даних речовин. Галогени взаємодіють з воднем аш два. Ось, з аш два, з воднем реагують. Ось такий газ аш два – це водень. Ось він тут виділявся в реакції з лужних елементів лужноземельних з водою, і тут він ось повторюється. Так як в реакцію вступають галогени одновалентні, так і ось ми з вами розуміємо, що вони одновалентні. Гідроген постійно одновалентний. Спочатку записується тут гідроген, потім галоген і валентності їхні. Один-один скорочується. Гідроген, а потім галоген. Галоген, бром. Що означають галогени? Оце що родина, звідки пішла ця назва. Галогени означають ті, які містяться в солях, ті, які народжують солі, ті, які складають, є складовими частинки солі, тобто солей. Вони містяться в солях. Спробуйте відтворити реакцію хлор два плюс аш два. За цим прикладом, що буде перше записуватись, що друге, яка валентність першого, яка валентність другого, чи скорочується, чи не скорочується. Тобто, що буде в даній реакції. Далі, також галогени можуть реагувати з металами. Наприклад, давайте хлор два плюс магній. Магній ми знаємо двохвалентний, а хлор ми знаємо, що з теми, що він вступає в реакцію одновалентні. То вже легше можна дізнатися. Також по особливості, що метали спочатку записуються, то спочатку магній буде двохвалентний, потім хлор одновалентний. один і два відрізняється, навхрест буде два, одиниці не пишеться. Магній, хлор два. Або давайте бром два плюс натрій. Натрій одновалентний завжди, бром вступає в реакцію одновалентний. Ось одновалентний.
Спочатку записуються метали. Натрій метал. Натрій одновалентний, бром одновалентний, один, один скоротилися. Давайте подивимось на іншу реакцію. Це алюміній і йод. Так, алюміній – це метал трьохвалентний, йод одновалентний галоген. Спочатку метали записуються. Тут алюміній на початку, він трьохвалентний, йод одновалентний. Отже, навхрест буде тут один, а тут буде три. Алюміній, йод три. Буде ось така речовина. Спробуйте самостійно написати реакцію, якщо зустрінеться, давайте бром два та давайте калій. Калій – лужний елемент. В нього валентність один. Бром вступає в реакцію одновалентний. Що буде перше, калій чи бром? За аналогією з попередніми реакціями. Зрозуміло, так? Є. Тепер ми розглянемо ще іншу підтему наших родин – це інертні гази. Інертні гази або інертні елементи – це, знову ж таки, нагадаю, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Радон радіоактивний, оганесон штучний. То майже не зустрінете, але поняття радонові ванни, радонові води ми знаємо. Отже, інертні гази, ось, ось ці речовини, прості речовини цих елементів називають інертними, а інша для них назва благородні гази. Вони складаються з одноатомних молекул, так як я вам і називав раніше. Їхні молекули одноатомні, тобто вони складаються з молекул, в якому всього лише один атом. Один атом гелію, один атом неону, аргону, криптону, ксенону, радону, оганесону. По фізичних властивостях зазвичай є газами, в незначних кількостях містяться в повітрі. Донедавна вважали, що інертні гази взагалі не утворюють хімічних сполук, про що свідчить їхня назва. Однак за останні декілька десятиліть науковцям вдалося добути дуже багато сполук криптону, ксенону, тобто криптону, ксенону, радону з оксигеном, тобто з киснем, та флуором або фтором. Найлегший з інертних елементів гелій був першим хімічним елементом, виявленим поза межами Землі, нашої планети. Як це вдалося здійснити це, аналізуючи випромінювання Сонця за допомогою спектрального аналізу, Виявили світіння, не характерне для жодного з відомих на той час елементів. Саме тому цей елемент був названим гелієм від грецького слова геліос, що означає сонце. Складно відкрити елементи, які не утворюють сполук, але після відкриття гелію науковці почали ретельніше вивчати гази, незабаром відкрили всі інертні елементи, які ми знаємо і по даний час. Також ми з вами можемо за сьогодні повторити матеріал за сьомий клас, а саме щодо повторення молекули води. Отже, ще підтема вода. Вода має формулу аш два о, а також ми знаємо таке поняття із теми оксиген, як поняття оксиди. Оксиди – це такі неорганічні речовини, які складаються з двох елементів. Один елемент – це будь-який, а інший – оксиген. Елемент може мати n валентність, а оксиген – валентність два. Оксиди в назвах своїх будуть називатись наступним чином. Спочатку вказується елемент, тобто, наприклад, якщо по назві, то це буде гідроген. Якщо цей елемент, який утворює оксид, має постійну валентність, а гідроген має постійну валентність один, то валентність не вказується і зразу дається назва від цього слова, тобто гідроген оксид. Ось справжня назва для води, наукова назва, хімічна назва води. Якщо ж так стається, що хімічний елемент змінює валентність, наприклад, ферум трьохвалентний, а оксиген валентність має постійно два, то три і два відрізняється, два буде тут, три буде тут, то за тим самим принципом називається і дана речовина. Спочатку вказується елемент, тобто тут ферум. Ферум. Далі, але ферум змінює валентність, і вказати потрібно саме цю валентність, яка тут в даному випадку. Ферум трьохвалентний, і далі вказується оксид. Слово оксид. Ферум трьохвалентний оксид. Ось така різниця буде між гідрогеноксидом та ферум трьохвалентним оксидом. Щодо також води, вода по фізичних властивостях ми можемо легко описати. Зазвичай агрегатний стан рідина.
Без запаху, без кольору. Має невеликий блиск. Гаряча вода в холодній розчиняється. Має температуру плавлення та кипіння. Температура плавлення плавиться вода, тобто з твердого в рідкий, стає при нулю градусів Цельсія. Температура кипіння сто градусів Цельсія. Це означає, що з рідкого стану в газоподібний при ста градусах Цельсія. Отже, фізичні властивості для води легко встановити. Також ми з вами повторили кисень за сьогодні, також і повторили воду. Повторили назви оксидів. Цю тему ми будемо більш детальніше також розвивати на наступних наших заняттях. Вам домашнє завдання – це завершити і опрацювати тему, повторити лужно-лужноземельні метали, вивчити галогени, інертні гази. Інертні гази легко вчаться, це просто знати, де вони знаходяться. Отже, повторимо, що восьма група. Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон – це у нас інертні гази, або благородні елементи, або інертні елементи, їх по-різному називають. Галогени – це сьома група, флуор, хлор, бром, йод, астат, тенесин. Особливість в них, що їхні молекули складаються з двох атомів, тобто вони записуються з двійкою. Елементи записуються просто елементом. Кисень, наприклад, також з двійкою записується, азот також з двійкою записується. Багато речовин з двійкою. Той же ж саме водень аш два буде записуватись. Е, зрозуміло, так? Щодо лужних елементів. Літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, лужноземельний кальцій, стронцій, барій, радій. Ось такі родини хімічних елементів ми з вами зустріли. Як знати, що літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій одновалентні? Ось перша група. А кальцій, стронцій, барій чому двохвалентні? Бо ось друга група. Особливість складає це галогени. Вони одновалентні, будуть вступати в реакцію з воднем та з металами. Наприклад, алюміній завжди трьохвалентний, а хлор буде вступати в одновалентний. Алюміній трьохвалентний, хлор одновалентний. Алюміній трьохвалентний, бром одновалентний буде. Кальцій двохвалентний, йод одновалентний. Берилій двохвалентний, бром одновалентний, калій одновалентний, йод одновалентний. Ось така особливість їхньої взаємодії. Також не забуваємо, що є водень. Водень записується аш два, тобто не просто гідроген, а аш два, так само як і кисень, не О, а О два.
Азот не N, а Н два. Флуор не флуор, а флуор два, хлор два, бром два, йод два, астат два, теннесин два. Їхні молекули двохатомні. Також потрібно запам'ятати. Запам'ятати, що газоподібні флуор і хлор, бром рідина помаранчева, йод, астат, теннесін тверді речовини. Йод має фіолетові кристали. Бром помаранчевий, хлор зеленкуватий газ, флуор жовтуватий газ. Така особливість даної теми. Е, інертні гази безбарвні. Але особливість інертних газів при пропусканні електричного струму крізь них вони починають забарвлювати навколишній простір. Тобто, якщо помістити інертні гази в трубку і пропустити через цю трубку електричний струм, то вона буде підсвічуватись. Наприклад, неонові вивіски, неонові підсвітки, неон. Буде неон. Ось де використовується. Гелій, кульки надувають. Аргонова, аргонове зварювання. Криптон. Якщо вдихнути, наприклад, криптон, він дуже буде відрізнятись від властивостей. Наприклад, гелій ви чули, як якщо при вдиханні гелію, як змінюється голос, він стає писклявим. А якщо вдихнути криптон, то голос буде грубим дуже. Нижчим буде. Ксенон, ксенонові фари автомобілів, наприклад, буде біле світіння відходити при пропусканні електричного струму. Радон має лікувальний ефект. Радонові води, наприклад. Також могли чути таке звучання. Ось така тема родини хімічних елементів.